Як відстоювати своє уздоровлення? В Євреїв 10 розділі 23 вірші написано: «Тримаймо непохитне визнання надії, вірний бо той, хто обіцяв». Господь вірний. Він обіцяв для нас зцілення в ранах Його Сина. І це написано в Його Слові. Направду ж Він немочі наші узяв і наші болі поніс, і Його ранами нас уздоровлено. Господь все зробив для нас, а ми повинні вірити Його словам, приймати ці слова в своє серце і проголошувати їх своїми устами. І так ми будемо відстоювати своє уздоровлення. Як написано, тримаймо непохитне визнання надії. Слово «непохитне» вказує на те, що є ворог людської душі, який хоче нас захитати в вірі в слова Господа Бога. <clears throat> Тому ми повинні відповідати на кожен симптом в своєму тілі і на кожну негативну думку, яка заперечує Слову Божому, місцями з Біблії, які стосуються нашого уздоровлення. Також в імені Ісуса є наше уздоровлення, як написано в Євангелії від Марка. Господь сказав такі слова: «А ті, що увірують в мене, іменем моїм будуть вигонити демонів і кластимуть руки на хворих, і будуть вони здорові». Тобто уздоровлення є і через віру в ім'я Ісуса, і через віру в силу рани Ісуса, які дані людям для зцілення. І це надприродним способом. Через віру в Слова Божі ми одержуємо це божественне зцілення і божественне здоров'я. Хвала Господу. Але більшість християн не знає, як відстоювати своє оздоровлення. Тому багато християн, які були на помазаних Духом Святим служіннях, де діють дари Духа Святого і сила Божа, вони легко приймали своє оздоровлення і зцілялися від будь-яких хвороб, навіть від раку. А коли вони приходили додому, то диявол вилазив їм на голову і знов переконував їх, що вони не мають уздоровлення. І знов підкидав їм ті фальшиві симптоми і нав'язував їм неправильні думки, які заперечують Слово Боже. І вони не знали, що робити, просто опускали руки і знов погоджувалися з тими симптомами і неправильними думками. І хвороба знов поверталася у їхнє тіло.
І так не повинно бути. Ми повинні навчитися не тільки прийняти зцілення вірою від Бога, але також відстоювати його вірою, противитись дияволу. Як написано, тримайте, як написано, підкоріться Богові та спротивляйтесь дияволові, то й утече він від вас. Диявол втече тільки від тих християн, які покоряються Богу і Його Слову, яке говорить, що направду Він немочі нашу взяв і наші болі поніс, і його ранами нас уздоровлено. І цими словами Божими вони противляться дияволу, проголошуючи ці слова над симптомами в своєму тілі. І симптоми зникають. І диявол тікає геть. Як написано, що диявол втече від вас так ніби з жахом, в грецькому оригіналі написано. Тож підкоріться Богу та спротивляйтесь дияволу, то й утече він від вас. Слова «утече» в оригіналі це як тече з жахом. Тобто диявол з жахом втече від нас, якщо ми йому спротивимося твердою вірою в ім'я Ісуса і в Боже Слово, яке говорить, що ранами Ісуса нас вже уздоровлено. Тому ми повинні стати на цій позиції міцно і усвідомити, що ми не намагаємося уздоровитися. Ми вже були уздоровлені. 2000 років назад Ісус вже все звершив для нас. І спасіння, і зцілення в Його ранах. Хвала Господу! І в Його крові святій. Тому ми повинні відстоювати своє зцілення, яке в нас вже є. Ісус вже все звершив для нас, ми просто приймаємо це вірою, що в нас це вже є, і ми відстоїмо те, що Господь вже нам дав. А ворог людської душі диявол хоче вкрасти в нас те, що Бог нам дав. Зцілення і божественне здоров'я. Тому ми повинні спротивлятися йому, і втече він від вас. І Ісус показав нам приклада, коли сатана спокушував його, Він сказав: «Відійди, сатано, від мене, бо написано». І він вразив диявола Словом Божим, мечом Духа. Ми повинні наслідувати його, теж відповідати дияволу і вражати його мечом Духа, Словом Божим, який говорить, проголошує нашу перемогу над дияволом, над всяким прокляттям, над хворобами, над страхом, сумнівом і над гріхом. Хвала Господу! Алілуя! І такий був приклад з Кеннетом Коуплендом. На його служінні багато людей зцілялося від різних хвороб. Одна жінка навіть зцілилася від рака. І ось через декілька років вона позвонила до нього.
І сказала такі слова: «Кеннет, будь ласка, помоліться за мене, бо я думаю, що той рак знов повернувся до мене». Тоді Кеннет сказав: «Де ваша Біблія? Почнемо спочатку». І він хотів знов пройти з нею ті всі ключові вірші, які стосуються нашого уздоровлення. Але він почув, як вона, прикривши рукою трубку, прошептала до когось: «Де моя Біблія?» Кеннет каже, я хотів закричати. Я так, каже, я знав, що в неї не вийде. І ось чому. Тому що вона не знає, де її Біблія. А Біблія для християнина – це все одно, що зброя для воїна. Якщо воїн не знає, де його зброя, то в будь-який момент можуть прийти вороги і захопити його в полон. Так само і Біблія, меч духа, вона повинна бути на видному місці, повинні знати, де вона знаходиться. Але саме краще, і це приходить з часом, з роками, щоб ти вже запам'ятав ключові вірші з Біблії, помістив їх в своє серце і свій розум, і коли диявол атакує, ти довго не будеш губитися в здогадах, а зразу візьмеш меч духа, Слово Боже, і почерпнеш це місце з Писання свого духа і свого розуму. І дасть йому відсіч, скажеш: написано. Так що, сатана, я наказую тобі іменем Господа Ісуса Христа, забирайся геть від мого тіла. Тому що написано, що Ісус забрав мої немочі і болі поніс, і його ранами я оздоровлений. І я буду стояти в вірі, відстояти своє зцілення, аж поки останній симптом не відступить і поки диявол не втече геть. Коли диявол побачить таку твою наполегливість, невідступну віру, він зрозуміє, що з цим християнином йому нічого не світить. Він піде до того християнина, який не знає, де його Біблія. Десь вона припадає порохами. І такого християнина він легко застане зненацька. Тому я закликаю всіх християн, щоб вони брали на себе відповідальність, не чекали, що хтось повірить за нього в його зцілення, і що хтось за нього помолиться, і що хтось за нього буде стояти у вірі і використовувати владу проти диявола. Ми повинні кожен особисто навчитися стояти у вірі проти диявола, проти симптом хвороб, тримати непохитне визнання надії і використовувати свою особисту владу ім'я Ісуса над дияволом. І він втече тоді. Амінь.